Так, ну що, 42 лі, можна сказати, це топ для мене після великої 40/2 пилки акумуляторної. Я її купував в магазину Дачнику. Отак кожен день в гараж я собі напилюю по два мішка. Виходить, коли як? Коли попадає мені батарейка на 8 ампер, коли беру 4 амперну, теж чорну таку. Тому вибір за вами, але для мене вона, я ж кажу, топ. Не знаю, скільки вона там прослужить, що там в неї всередині, я їх не розкручую, таким не займаюся, але от ви можете бачити тут різні круглячки. Стараюсь вибирати чики сухе, щоб в гаражі швидше нагнати температуру, а потім підкладаю товстого сирого. Отак от зручна на одну руку мені от вона дуже до вподоби.